Так, всім привіт, я Антон. Хочу поділитися якоюсь корисною інформацією, тільки не дуже виходить. Взагалі, я хочу зняти кілька відео, які будуть зв'язані однею, однією темою. Це буде тема фінансової грамотності. Так от, хочу поговорити про фінансову грамотність, так як думаю, що цій темі приділяють доволі мало уваги і в школі, і батьки, і ну, взагалі наші люди, і я в тому числі дуже фінансово неграмотні, а це шкодить, це нас робить бідними і нещасними. Багато людей кажуть, що гроші не зроблять вас щасливими, що гроші не приносять щастя. Так, наявність грошей не зробить вас щасливими, але відсутність їх точно зробить вас нещасними, тому що велику роль в нашому світі відіграють гроші. Наприклад, ви можете з друзями кудись піти, поїхати, роз, розважатися з друзями, ви можете купити собі, що хочете, ви можете забезпечити свої базові потреби, можете їсти, що хочете, готувати, там можете витрачати час не тільки на те, щоб заробляти гроші, а на те, щоб ну, з, е, отримувати задоволення від життя. Так, звісно, для когось робота теж задоволення, для когось незадоволення, але суть в тому, що якщо у вас є достатній капітал, достатньо грошей, то ви не думаєте про те, на що вам, на що купити їсти, на що купити одежу, на, і ну, такі речі, не кажучи вже про квартиру. І плюс по собі можу сказати, що люди, котрі не розуміють, як працюють гроші, вони зазвичай тратять більше, чим їм можна тратити. Я маю на увазі, що ви заробляєте, наприклад, там десять тисяч гривень, ви купляєте за п'ятдесят тисяч гривень iPhone в кредит. Це не класна, не класне рішення, як на мій погляд. Я, звісно, не бачу нічого поганого, щоб купити щось в кредит за свої, ну, тобто я бачу в цьому щось погане, але якщо ви мріяли завжди про машину і у вас немає іншого вибору, як тільки купити її в кредит, то, можливо, це буде, якщо ви станете щасливіші від цієї покупки, то, можливо, це гарна ідея. І я нікого не відговарюю відмовлятися від своїх мрій і від своїх планів, але все ж таки буде класним доповненням, коли ви зможете розпоряджатися своїми грошима правильно і трошки зберегти, і, можливо, в майбутньому це змінить ваше життя на краще. Тому я всім рекомендую займатися фінансовою освітою і розбиратись в цьому, прокачувати свої мізки. Додатковим побочним ефектом буде те, що ви зможете трохи себе комфортніше і впевненіше почуватися в цьому світі, так як гроші, вони дають багато різних можливостей і відіграють велику роль, тож Продовжуйте. Ну, типу, займайтесь цим. Я всім рекомендую. Розкажу трохи свого досвіду, як взагалі я зацікавився. Ну, так вийшло, що я заробив в якийсь момент трохи грошей, і, і в мене постало питання, куди ж їх вложити. Я вже купив собі все, що мені було необхідно. Не все, що я хотів, а просто все, що необхідно. І я купив, і далі мені потрібно було якісь надлишки кудись е, діти. Ну, тобто, я знаю, я, звісно, міг би собі купити додаткові телефони, ще якийсь ноутбук крутіший або ще щось таке. Міг би потратити, міг би відкласти, але суть в тому, що я не хотів просто потратити їх. Я зрозумів, що, можливо, мені в майбутньому вони понадобляться, і мене не влаштовувало те, що вони будуть просто лежати, і нічого з цього я не буду мати. Вони будуть знецінюватися, інфляція, всі діла. Так ось, що, до чого я дійшов, <laughs> як це б не було банально, я відкрив просто депозит. Ну, типу, депозит – це така штука, на якій ви не заробите грошей, але ви зможете їх сховати від себе, щоб не втратити. Ось так я і зацікавився, а далі мене закрутило, і я там почав цікавитися фондовим ринком, криптою і всім, і дуже багато чим. Так ось, спочатку, коли в мене не було ніяких знань, я думав, куди їх вложити. В мене було е, якесь таке представлення, що це можна зробити бізнес, і все. І я більше не, ну, не розумів, куди, куди діти гроші, або просто складірувати десь на депозити. Тепер в мене такого питання не виникає, тепер в мене виникає питання, де взяти гроші, щоб реалізувати всі свої ем, ну, ідеї, амбіції. Що ще я хотів сказати? От дивіться, коли ви будете фінансово підкованим, підкованою людиною, то у вас буде набагато більше з'являтися можливостей, якими ви зможете скористатися. Справа в тім, що людей взагалі лякає дуже невідоме. І коли нам доводиться, а ще, окрім того, що нас лякає невідоме, коли нам випадає якийсь шанс щось зробити, то в нас є дуже-дуже мало часу для того, щоб прийняти рішення. І коли, наприклад, нам пропонують якусь вигідну умову, наприклад, людина пропонує там щось вкластись в щось або позичити їй гроші, вернути, і вона там верне. Вам дуже страшно, тому що ви не розумієте, що від цього очікувати, ви не розумієте, що, як це юридично правильно, ви не знаєте, що, що, наприклад, розписка, що вона дає, чи ця, цей документ має юридичну силу. І таким чином ви типу вагаєтесь, і вам треба багато часу потратити на те, щоб заповнити ці прогалини в знаннях, а коли насправді ці можливості, вони дуже, вікно можливостей, воно дуже швидко закривається, і ви просто не вспієте. Вам е, набагато краще буде, коли ви будете фінансово підкованими, ви зможете потратити цей час, який би ви тратили на те, щоб прогалини заповнити, на е, прийняття більш якісного рішення. Ви зможете сісти і подумати про те, чи вигідно це для вас, а не про те, де мене хочуть розвести. Якщо ви розумієте, що депозит Це надійно, то ви зможете відкривати і не переживати про те, що типу, о, там, ну, і не, вас не буде гризти там якась непонятна тривога і все таке. І так у всьому, якщо ви розумієте, що таке дефолт, якщо ви розумієте, що таке інфляція, це вам допоможе. Може здаватися, що ви прості люди і вас це ніяк не стосується, але всі, хто якось взаємодіють з грошима, їх це стосується. Стосується, як працює економіка, вам потрібно знати. Ви не маєте розбиратися в всіх фінансових показниках, вам просто потрібно розуміти ідею, як це працює взагалі. Візьмемо, наприклад, інфляцію. Інфляція – це дуже гарне явище насправді. Інфляція потрібна для того, щоб стимулювати економіку. І воно погане тільки тоді, коли це гіперінфляція, коли кількість грошей збільшується, але воно, гроші ніяк не підкріплені товарами, економіка більше товарів не виготовляє. Сама інфляція дуже потрібна, тому що вона дозволяє розвиватися економіці. І якщо ви будете розуміти такі різні речі, то вам буде простіше орієнтуватись, простіше цей. До того ж, от дивіться ситуація, вам потрібно переказати свіфт-переказ, але до того ви ніколи не переказували свіфт-переказ. Він йде один, два, три дня, в залежності від банків, як вони працюють. І вам треба вже, щоб завтра в людей, ну не завтра, а через цей, на, на протязі тижня, щоб до людини дійшли гроші, бо це там питання життя і смерті. Але ви свіфт ніколи не відправляли, і вам треба відправити там десять тисяч доларів. І ну, який, який буде у вас рівень стресу, коли ви будете вперше в житті відправляти свіфт-переказ на таку велику суму? Набагато краще, якщо ви почнете цікавитись цим заздалегідь і відправите, наприклад, сто доларів, нехай ви там щось неправильно вкажете, нехай цей свіфт повернеться, нехай ви втратите комісію там сім доларів. Але суть в тому, що коли вам наступний раз понадобиться переказати там десять тисяч, ви вже будете знати, що куди заповняти, як заповняти, що таке бенефіціар і, все, і вся, вся інша інформація у вас вже буде в голові, і ви будете просто типу думати, щоб все правильно заповнити, а не про те, де дінуться мої гроші. Можна сказати, що ви себе підготовите зарані до якоїсь битви, там, ну не битви, до якоїсь проблеми. Ось, і так зі всім. Є дуже багато фінансових інструментів, дуже бажано ними навчитись користуватися на невеличких сумах до того, як вони вам реально понадобляться. Бо коли вони будуть реально вам потрібні, то швидше всього часу у вас на це не буде. Наче я передав все, що хотів сказати. Спробую ще зняти деякі відосики на цей канал по фінансовій грамотності. Наступне буде про депозити, що це таке, і альтернативу депозитам, і взагалі. Я думаю, що просто що з депозитів дуже гарно починати, і це буде вам дасть якийсь невеличкий досвід з банками. Ну, в общем, такі мої думки. Не сприймайте це як за чисту монету, типу, це ж просто чувак знімає на камеру свої думки. Я думаю, що Я просто надіюсь, що хтось подивиться на це, і йому, типу, це дозволить якби задуматися і в перспективі зацікавитись цією темою. Нехай він подивиться не мої ролики, нехай подивиться інші ролики, але таким чином, можливо, в Україні люди стануть трошки більш фінансово підковані, їх не будуть об-, обводити вокруг пальця на кожному кроці. Ставте лайк, якщо понравилося, якщо не по-, не сподобалось, то не ставте лайк, можете дізлайк поставити, можете залишити коментарі, про що зняти відео далі, і я спробую підготуватися і, ну, надіюсь, що далі буде виходити в мене краще і краще. Тож, всім добра, всім мільйон грошей і безбідного майбутнього. Працюйте над собою, і це обов'язково вам повернеться. І обі-, обов'язково ваші труди будуть, е, е, м, будуть мати винагороду в майбутньому. Надіюсь, що я зможу це змонтувати. Якщо ти це дивишся, ти, якщо ти це дивишся, то знаєш, я все змонтував і все класно. Ти підпишись на канал. Не знаю вже який раз перезаписую це відео, але ось тут сижу, перед говорю з камерою, потім дивлюсь на коли монтую і виходить якась херня, так що якщо ви це бачите це відео, то значить все плюс-мінус мене влаштовує. Е, С, Б, Т, І, Е, П, Т. Тому тож ось, ну, якось звучить тупо.